Друзі, всім привіт! Вас вітає AutoXATA. І хочу вам показати сьогодні ось такий наш магазинчик, ось такий міні-офіс, який може служити для будь-якого виду вашої діяльності та комерції. Як ми бачимо, каркас тут складається з профільної труби різних параметрів. У нас є ось такий дашок декоративний. І сам, саме зовнішнє оздоблення в нас є з кольору антрацит металопрофілю з ось такими різними декоративними елементами. Як ми бачимо, ми зараз є на виробництві, і він поки ще доробляється. Зовнішнє оздоблення, зовнішній інтер'єр у нас виглядає ось так, напівпромисловий лінолеум. Стеля в нас є з вагонки П В Х, де будуть розташовані лед-лампи. На стінах в нас є Д С П ламінована. Сам магазинчик він є повністю утеплений мінеральною ватою та захищений паробар'єром та гідробар'єром. Щодо розмірів його, розміри є тут три п'ятдесят на сім, що загальною площею становить двадцять чотири з половиною квадратні метри. Вікна в нас є V D S, двохкамерні, енергозберігаючі пластикові, які можна відкрити або ж просто поставити на провітрювання. Ось такий в нас, як ми бачимо, є панорамний вид з магазинчика. Всюди є вікна, всюди є простір, всюди світло. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. Якщо у вас будуть якісь додаткові запитання, телефонуйте, звертайтесь, приїжджайте до нас, ми створимо будиночок вашої мрії або покажемо цей. <clears throat> Дякую всім за увагу. З вами була AutoXATA.